STARFIELD – це один із останніх великих довгостроїв сучасної ігрової індустрії, а також один із останніх надій компанії Microsoft зробити system seller для поточного покоління консолей Xbox. І декілька днів тому, а саме першого вересня, доступною до гри стала делюкс версія проекту, яка коштує сто баксів. І ви, напевно, будете здивовані, але навіть за такий немалий прайс грати в STARFIELD почала дуже велика кількість гравців. Що ж тут скажеш, я і сам дуже довго чекав на цю гру, тому як тільки вона стала доступна, я одразу підключився до її проходження і вже встиг награти понад дванадцять годин. Так що, друзі, приготуйтесь, я сьогодні буду вам розповідати свої перші враження від STARFIELD, ну і, звісно, попутно відповідати на запитання, чи варта ця гра покупки нової окремої консолі від Microsoft, або хоча б підписки Xbox Game Pass. Якщо вам така тема цікава, то обов'язково ставте свої пальці догори вверх, пишіть шалений коментар, ну і нарешті будемо починати. Let's go! І так, почнемо ми з того, що до самого релізу преміум видання STARFIELD в інтернеті було дуже обмаль інформації щодо того, на яку саме гру ми очікуємо. І так, звісно, багато хто з вас скаже по типу: Павло, ти що, був цілий окремий STARFIELD Direct, де показали дуже багато механік і розклали цю гру по полочкам. Що ж тобі ще не ясно? На що я вам відповім, що ігри Bethesda завжди були багаті на механіки, але у центрі усього ігрового процесу завжди знаходились цікаві та варіативні квести. Звісно, варто оговоритись, що якість цих квестів була абсолютно різною та варіювалася від дуже посередніх до дуже прикольних. Але плюсом виступало те, що їх було дуже багато і кожен гравець міг знайти собі підходящу пригоду. А що ми побачили на презентаціях STARFIELD? Правильно, усе що завгодно, тільки не квести. Їх тупо взагалі не показували. А точніше, як я вже зараз розумію, їх просто приховували. Але про це поговоримо трішечки пізніше. Також перед стартом гри я подивився технічний огляд від Digital Foundry, де вони пройшлись по консольним версіям проекту і розповіли нам щось на кшталт, що тридцять F P S це навіть непогано, бо гра виглядає однаково гарно на Xbox Series S та X, і в ній практично немає просадок. А от було б вже шістдесят, то вони були б, скоріш за все, вже не такі стабільні. І взагалі, ви що, хочете, як у PlayStation з їхньою Final Fantasy шістнадцять? Не хочете? От і грайте у тридцять F P S. Ладно, якщо казати без жартів, то я спочатку навіть повірив в цю історію про тридцять плавних F P S. І коли після виходу STARFIELD я запустив його на своїй S, то побачив і непогану роздільну здатність, і досить пристойні налаштування графіки, і приємне освітлення. Але якщо казати саме про тридцять F P S, то маю виділити дві окремі деталі. Ну, по-перше, про якусь Якісну плавність під час гри говорити не приходиться, тому що в Starfield самі звичайні тридцять F P S, які просто додатково були поліпшені невеличкою розмивкою зображення. По-друге, тридцятка в грі хоч і більш-менш стабільна, але просадки по F P S усе ж таки іноді трапляються. При тому в великих містах, я думаю, їх помітить навіть не дуже технічно підкований гравець. Але ладно, з Xbox Series S вже давно плюс-мінус все ясно, а от що там у Xbox Series X? Так от, шановні, ви будете здивовані, але на більш потужному Xbox я побачив майже ту саму картинку, що і на S, але в набагато більш великій роздільній здатності. І чесно кажучи, я до останнього не міг повірити, що відмінностей в графіці буде так мало. Я буквально ходив з лупою і видивлявся, а що саме нам додали на більш потужній консолі. Може, це трішечки освітлення покращене, або відображення, або ще щось. Але як би я не шукав, я так нічого критичного так і не знайшов. І це, м'яко кажучи, мене здивувало. Тому що на моєму екрані були усе ще ті самі не ідеальні тридцять F P S, тільки трохи більш стабільні і з меншою кількістю просадок у великих містах. Але ладно, за ті консолі давайте краще поговоримо про П К реліз. Так як після консолей я одразу пересів за П К і запустив на ньому STARFIELD. До речі, мій комп'ютер побудований повністю на базі A M D технологій, і якщо вам цікаві його специфікації, то вони зараз відображені на вашому екрані. І що ви думаєте, я побачив? Може, більш красиву картинку, чи, можливо, ray tracing, чи може більше пропрацьоване освітлення? І знову ні. Фактично, П К-версія Starfield виглядає майже ідентично до версії Xbox Series X, але з набагато більшою роздільною здатністю. Ну і ще й з підтримкою формата Ultrawide, якщо у вас, звісно, є такий монітор. А, і ще у П К-версії заявлені шістдесят кадрів на секунду. Але вони настільки нестабільні, що в одній локації моя система могла видавати понад сто двадцять кадрів на секунду, а вже в іншій спотикатися об сорок п'ять нестабільних. Коротше, оптимізація Starfield на П К знаходиться на якомусь незаконно поганому рівні. І я навіть уявити не можу, як ця гра буде працювати на середньобюджетних системах. І знаєте, на цьому етапі багато хто почав мені писати, що тридцять F P S на Xbox це не так вже і погано, і що це такий розумний продуманий компроміс між працездатністю і пристойною картинкою. І я навіть на певному етапі почав за це задумуватись. Але як тільки закінчився стрім, то до мене почало доходити, що десь мене красиво розводять. Так як STARFIELD не пропонує невеликий відкритий світ, ні передову анімацію, ні ray tracing, коротше кажучи, Нічого він нам не пропонує, окрім якісних текстур, і при тому ще й працює в тридцять F P S. А поряд з ним існують такі ігри, як, наприклад, Far Cry шість, Dying Light два і, наприклад, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, які, до речі, підтримують не тільки шістдесят F P S, але й технічно знаходяться на абсолютно іншому рівні у порівнянні зі STARFIELD. А якщо ще згадати, що Cyberpunk з його неймовірно продвинутим Next Gen рушієм у трохи урізаному виді, але все ж таки запускався на попередньому поколінні консолей, то стає зовсім соромно за Bethesda, яка не змогла нормально оптимізувати свій ексклюзивний проект під дві досить потужні консолі. Але годі про цю оптимізацію, давайте краще переходити до самої гри, а також до головного запитання: а що таке цей ваш з нами STARFIELD? І поки ми не почали, я одразу хочу відповісти на дуже популярне запитання: а чи грав я в попередні ігри від Bethesda раніше? І так, шановні, моя відповідь, звісно, грав. І при тому не тільки в останні декілька, а навіть мав нагоду починати з легендарної Morrowind. Але давайте зараз краще поговоримо за останню одну із самих успішних ігор Bethesda, а саме Skyrim. Якщо, до речі, хтось з вас пропустив цю фантастичну гру, то я зараз розкажу про її особливості в двох словах. І так, в Skyrim ми в космос не літали, а просто шукали на свій хвіст пригоди на землі, іноді під землею, а також в різних будівлях. Ну і звісно, перехід у будь-яку локацію, будинок або підземку завжди супроводжувався екраном завантаження. І це, до речі, була одна із таких умовностей або слабких сторін тутешнього рушія Creation Engine. Але як би там не було, варто відмітити, що незважаючи на морально застарілий рушій, більшість задуманих ідей і загальне бачення проекту майже не постраждали. А такі недочоти, як постійні набридливі завантаження або статична камера під час будь-якого з діалогів, можна було з легкістю прийняти та пробачити. Але якщо говорити за STARFIELD, то ця фішка з непомічанням вагомих недоліків рушія вже, на жаль, не працює і конкретно ламає усю магію космічної рольової гри. Дивіться самі, за задумкою STARFIELD це така гра про космічні пригоди та практично безкінечне дослідження невідомих планет. От тільки проблема полягає у тому, що кожна така планета — це просто окрема локація, перехід на яку відбувається через екран завантаження. Більш того, майже кожен будиночок цієї локації або, наприклад, метрополітен чи ліфт також потребує окремого екрану завантаження. Або, наприклад, вам захотілося вилетіти у відкритий космос? Ну, це знову таке ще одне завантаження.
Ну і перехід між космічними системами та планетами, як ви напевно вже здогадалися, це знову таки клятий екран завантаження. Чи варто мені казати, що це не тільки вбиває дух потужної космічної пригоди, але й робить вашу гру максимально приземленою і навіть камерною. Більш того, через деякий час я помітив, що гра сприймається мною якось схематично. І я банально не відчуваю, що над моїм персонажем десь там знаходиться великий та безмежний космос. Я вам навіть так скажу, що до мене скоріш прийшло таке розуміння, що світ гри поділений на так звані обмежені локації, до яких я звертаюсь через свою мінімапу і тупо на них телепортуюсь. Останній раз у мене подібні емоції викликала, напевно, Resident Evil один ще на першій сонці, коли із-за слабкості старих систем розробники вимушені були піти на подібні компроміси і різали локації на кімнати з необхідністю постійних завантажень. Але зараз, у наш час, коли у розробників в руках є обладнання з потужним центральним процесором, дуже швидким S S D і навіть крутою відеокартою, робити такі умовності — це просто крінж. Але ладно з тими технічними особливостями, давайте вже краще переходити до геймплейних особливостей. Почнемо, я думаю, з космічних баталій, так як вони хоч і досить аркадні і відбуваються десь на затворках обраної планети, тим не менш їм вдається виглядати і відчуватися більш-менш пристойно. Більш того, з часом ви можете або прокачувати, або повністю міняти ваш корабель на новий, і це дасть вам непоганий привід долучитися до нових космічних баталій. Також у STARFIELD вам пропонують самому обирати, на що саме ви будете витрачати потужність вашого космічного корабля. І це також дає непогану варіативність для вашої поведінки в космічних баталіях або невеличких космічних подорожах. І хоч, чесно кажучи, подібні космічні бої і навіть краще я вже бачив десятки разів, маю усе одно сказати, що цей аспект гри хоч трохи зміг мене зацікавити. А от якщо розповідати за слабкі сторони Старфілду, то повірте мені, їх тут дофіга. От взяти, наприклад, ту саму стрілянину. Вона хоч і була трошечки покращена з часів Fallout сімдесят шість, але як не крути, залишилася на зовсім топорному і навіть, можна сказати, кондово топотопному рівні, який практично повністю не приносить задоволення. А я прошу помітити, що цей аспект зроблений погано, навіть при тому, що у Bethesda під крилом знаходиться купа студій, які спеціалізуються на потужних шутерах. А за новою інформацією їм навіть допомагали спеціалісти з id Software, Machine Games, Arkane Studio та Xbox Game Studios. Але у фінальному результаті усе одно ми отримали дуже і дуже посередню шутерну механіку. А якщо казати про штучний інтелект ворогів, то він знаходиться приблизно на рівні Redfall. І при тому я зараз не жартую, це реально рівень Redfall. Просто тому, що таких тупих болванчиків я не зустрічав в жодній навіть інді-грі за останні років п'ять. І у мене траплялась безліч ситуацій, коли моби замість атаки на мене тікали у різні сторони, або просто стояли на місці, або, наприклад, присідали і нічого більше не робили. Ну і звісно, зміна складності взагалі ніяк не впливала на їх поведінку, а лише трішечки збільшувала урон, який вони наносили мені. Коротше, з ворогами треба ще багато працювати, так як те, що я побачив у грі, не тягнеть на фінальний результат, а більше нагадує тимчасово поставлену заглушку для тестування проекту. Ну а тепер, нарешті, давайте поговоримо про саме головне. Про квести. І як ви напевно знаєте, в сучасних рольових іграх зазвичай існує головна сюжетна лінія, яка якраз таки і складається з самих цікавих і пропрацьованих квестів, і другорядний набор місій, який дуже нечасто несе в собі щось дійсно цікаве, так як додається в гру просто для того, щоб покупець провів в ній якомога більше часу. Ну і можливо трішечки прокачав свого головного героя. І от якщо згадувати минулі ігри Bethesda, то якість їх головних та побочних завдань завжди була досить неоднорідна. І дуже часто було таке, що я починав проходити сюжетну кампанію, деякий час грав, зустрічав душний квест і переходив на побочки. Але як би там не було, після двох-трьох таких побочок мені завжди хотілося повернутися до своєї головної мети. Просто тому, що ця мета була зрозуміла, цікава, ну і саме головне, напряму пов'язана з лором обраної гри. А що ми маємо на цей раз? Ну, по-перше, абсолютно сірий і неефектний початок гри, який зовсім без катсцен і вау-моментів знайомить нас з першими кроками у всесвіті STARFIELD. Трішечки пізніше нам показують так званий артефакт, ну а далі видають швидесенько наш перший космічний корабель і відправляють на пошук таких самих артефактів. Звучить якось досить сухо, не знаходите? При тому цей початок не ставить нам ні глобальних запитань, про які гравець повинен дізнатись, і навіть не дає чітку кінечну мету, до якої ми маємо йти. І з однієї сторони це могло би бути навіть окей, якби на шляху до пошуку артефактів нам траплялися б дійсно унікальні та цікаві квести. Але як я вже казав, у Starfield я провів приблизно дванадцять годин, і за увесь цей час я перепробував цілу купу як головних, так і второсортних квестів, і хочу я вам сказати відверто, халтурки тут дуже-дуже сильно вистачає. Бувають квести, знаєте, супер банальні, по типу роздобудь пляшку випивки, понатискай кнопки, батарейки позбирай. Але, але серед усіх цих квестів також іноді трапляються і якісні. Але я б не сказав би, що їх прям дофіга. В грі, до речі, ще реалізовані так звані безкінечні generic місії, якими можна займатися хоч до посиніння. Тільки от навіщо такий функціонал додавати в сюжетну не онлайнову гру, я, чесно кажучи, не знаю. Також декілька слів я хочу замовити за напарників в Starfield. Вони, якщо чесно, тут дуже клішовані і зовсім не цікаві. Тутешнім N P C не вистачає ні расового різноманіття, ні особистої мотивації, ні навіть ефектної презентації персонажу, як це вже колись було реалізовано в серії Mass Effect, або, наприклад, в свіжесенькому Baldur's Gate три. Якщо казати відверто, то, граючи в STARFIELD, я спіймав себе на думці, що вона існує поза часом і абсолютно ігнорує усі позитивні досягнення сучасної ігрової індустрії. А в деяких аспектах Starfield вдається програти навіть попереднім іграм від самої Bethesda. Що ж, якщо підсумовувати, то в сухому залишку ми маємо програмно задушену ідею гри, яка реалізована максимум на п'ятнадцять відсотків із можливого потенціалу. Далі по списку у нас погано реалізована стрільба, дуже тупий штучний інтелект ворогів, застаріла статична камера під час діалогів, дуже погана оптимізація на П К і просто погана на консолях, відсутність будь-якого виду транспорту для пересування по планетам, ну і на закусочку дуже прості квести по типу натисни три кнопочки, щоб відкрилася четверта. Звісно, я розумію, що багато із цих недоліків буде виправлено патчами та D L C, які абсолютно точно будуть випущені, оскільки перед нами на цей раз не просто звичайна гра за full price, а скоріш сервісна гра для підписки Game Pass, яка ще й додатково продається за full price. Дуже дивна ситуація, але кажу як є. Можна прямо зараз з впевненістю сказати, що STARFIELD розроблявся з прицілом на довгий життєвий цикл, і яка, я впевнений, стане основою ігрового сервісу Xbox Game Pass на багато років вперед. І так, підсумовуючи усе вище сказане і награвши у STARFIELD приблизно дванадцять годин, я можу сказати, що для фінального вердикта по грі це, звісно, мізерно мало, але досить достатньо, щоб принаймні зрозуміти, з грою якої якості ми маємо справу. Тож, якби мене прямо зараз спитали, який бал я можу поставити новому творінню Тода Говарда, я б з впевненістю дав відповідь, що це буде сім балів із десяти. І то тільки після того, як в грі виправлять самі помітні косяки та баги. А якщо ви ще додатково спитаєте мене, чи здатен STARFIELD продати комусь нову консоль від компанії Microsoft, то я відповім, що ймовірно і може, але глобально розстановку сил на консольному ринку це не змінить. Так як STARFIELD Ідеально підходить на роль однієї із головних ігор підписки Game Pass на рівні з такими хітами, як Forza Horizon та, можливо, Halo Infinite. Але от до рівня таких потужних систем-селерів, як Zelda у Nintendo або Spider-Man у Sony, Starfield явно не дотягує по багатьом параметрам. Хоча, якщо чесно, я думаю, такої мети перед розробниками і не ставилось. Так як в першу чергу Microsoft треба продавати підписку. А для недорогої підписки така довгограюча гра, як Starfield, це дуже підходяще наповнення. До речі, після цього релізу я майже впевнений, що Microsoft витягне за вуха багатостраждальний Redfall. Так як основа там практично готова, а допилювати контенту не так вже і багато. А такі ігри потрібні в підписці Xbox Game Pass для того, щоб люди витрачали там свій час. А потім продовжували підписку і знову таки витрачали свій час. Ну, коротше кажучи, давайте повертатися до Starfield, який я, звісно, ще пограю, але, чесно кажучи, віра в безкоштовний і суперякісний Day One контент в підписці Game Pass у мене потрохи згасає. І головна надія тепер залишається хіба що за Hellblade два. Ну і на цьому все, хлопці та й дівчатка. Ще раз хочу вам нагадати, що ви знаходились на каналі Українського Гіка Павла, тож ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і не забувайте, як би зараз Starfield не срали, в гру цю будуть грати однозначно, і вона до нас прийшла дуже-дуже надовго. Коротше, ось така розповідь, ну і будемо розходитись. Пока-пока!